Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную відвідати сільське подвір'я та познайомитися з його мешканцями. Але спочатку відгадайте загадки. Має вуса і пишний хвіст, і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Правильно, котик. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Так, собака. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Правильно, вівця. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Правильно, корова. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі рожки, бе-бе-бе, налякаю я тебе. Так, це коза. Ось ці тваринки живуть разом з людиною. А зараз я пропоную пограти вам в гру «Хто що їсть». Що їсть корова? Травичку. А що їсть кінь? Овес. Що їсть вівця? Траву, правильно. А що їсть коза? Капусту. Що їсть кролик? Моркву. Що їсть порося? Гарбуз. А що полюбляє їсти собачка? Кісточку, вірно. Молодці. Дітки, а зараз я пропоную намалювати нашого маленького улюбленця, котика Мурчика. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, шаблон котика, фарби помаранчевого, чорного та білого кольорів, водичка, пензлик, губка, маленька тарілочка та серветка. Для початку беремо фарбу помаранчевого кольору та змішуємо з водичкою. Потім наносимо на тарілочку. Далі беремо губку, макаємо фарбу і в техніці тичкування наносимо на шаблон.
Знімаємо шаблон. Ось така форма котика у нас вийшла. Далі беремо фарбу білого кольору та малюємо щічки. Потім беремо фарбу чорного кольору та малюємо очі, носик і ротик. Ось такий гарний котик у нас вийшов. Чекаю від вас фотозвіт. Тож, дітки, скажіть, які тварини живуть поряд з людиною? Назвіть їх. Так, корівка, коза, кінь, свинка, собачка, вівця, котик. Молодці. А чи знаєте ви, як доглядати за ними? Добре. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!